Острог – місто у Рівненській області, розташоване на лівому березі ріки Вілії. Там проходив давній шлях з Києва на Волинь та Польщу. Уперше місто згадується в Іпатіївському літописі, тисяча сотий рік. На той час в Острозі вже була побудована дерев'яна фортеця. На її місці пізніше звели мурований укріплений замок, що мав вигідне оборонне розташування на колишньому городищі масового типу, а завдяки природному захистові стратегічне значення. У літописах пишуть про Острог як належне у дванадцятому столітті до Волинського князівства поселення. Згодом згадується як частина Луцького князівства. У другій половині чотирнадцятого століття спорудили оборонну башту, що називається Мурована. Наприкінці п'ятнадцятого – початку шістнадцятого століть з'являється вогнепальна зброя, тож усі дерев'яні споруди замінювали на муровані. У тисяча триста вісімдесят шостому році замок дістається у власність нащадкові короля Данила Галицького Федорові Даниловичу. Від Даниловичів замок переходить у руки князів Острозьких. Вони ще більше зміцнюють його оборонну здатність. У п'ятнадцятому столітті Острог стає важливим економічним, політичним і культурним центром. Острозькі князі брали активну участь у боротьбі проти польської шляхти, а князь Костянтин Костянтинович створював національні школи, а в середині сімдесятих років шістнадцятого за його ініціативи засновано Острозьку академію. Хоча й розвиток артилерії замку був досить високим, все ж таки ця споруда через своє розміщення ніколи не була бастіонного типу. Це радше багатобаштова система. До неї, крім вежі мурованої, входили Богоявленська церква середини п'ятнадцятого століття, башта нова, або, як її ще називають, кругла, кінця чотирнадцятого століття, і надбрамна вежа, яку замінили у тисяча дев'ятсот п'ятому році надбрамною дзвіницею. У замку були кам'яні стіни, надворітна вежа з підйомним мостом через рів, дерев'яна вежа, а також дерев'яні будинки, палац князя, дзвіниця і кам'яний колодязь. Богоявленську церкву побудували в системі оборонних мурів так, що її північна стіна з бійницями була водночас продовженням мурів замку. У північній стіні, товщина три метри, влаштований обхід з бійницями. Він давав змогу не лише вести вогонь, але й служив для комунікації під час бою. Комплекс Острозького замку не раз витримував ворожі штурми і облоги. Він виконував не лише фортифікаційну функцію, адже в шістнадцятому, на початку сімнадцятого століть стає важливим та визначним центром розвитку української культури і науки. Власне, Острог відомий ще тим, що тут жив тривалий час перший друкар Іван Федоров.